А потім... Потім... Ладно. Радості було надзвичайно багато. Це можна вирізати. Говори щось друге. Це було щось. Це було досягнення. Після того, як ювілейний фестиваль Червоної рути залишився у спогадах, на одній з репетицій в нас виникла ідея, ну, якось з вами поділитися те, що ми досягнули там, і так далі. Поділитися радістю. І, відповідно, вирішили зняти цей фільм завдяки своїм друзям, знайомим і так далі. Почалося все з міста Хмельницький, відбірковий тур обласного рівня фестивалю «Червона рута». Як там все було, ви побачите у цьому фільмі.
Взагалі-то проблеми були ще й з самого від'їзду, коли усі учасники гурту запізнилися на потяг. От я один, от як бідна сирота з чужими гуртами, ну як своїми, але чужими, от, добиралися в потязі. Ну, було холодно, не знаю, як добралися хлопці, як їм було. Ось, отак от почався наш ранок.
Нам пощастило в тій мірі, що ми виступили раніше, а не заплановані були пізніше за ті групи, які потім зірвали фестиваль.
Ну, відіграли ми, ну, ну так собі, ну на, на трійку. На трійку відіграли, не знаю, яким дивом, от, але ми виграли.
Учасник однієї з хмельницьких груп потім розповідав, що коли вже група «Своєрідне» почала грати на сцені, то він зрозумів, що, що група «Своєрідне» тоді була варта ось цього. Ну і ми, власне, його здобули. Це диплом першого ступеня, нагороджується гурт «Своєрідне» за обласний відбірковий тур фестивалю «Червона рута».
Нереально було просто приємно його отримувати, тому що до цього йшли ми досить довго і витратили дуже багато всього.
Навіть, ну, фестиваль припинили, навіть не дослухавши усіх учасників, там були якісь неприємності. От. І ми вирушили всі додому. По дорозі нас зустріли гопніки. От. Ми всі хвилювалися за свої інструменти сильно. От. Але все обійшлося якось, ну, позитивно, так як ми сидимо тут своїми інструментами.
Насправді, гопніки — це був такий частина фан-клубу після виступу, вони хотіли з нами ближче познайомитися, але це додало, додало свого колориту.
От. І з цього все тільки почалося.
Ну що ж, привіт! Ми вже в Чернівцях, йдемо на місце виступу. Група «Своєрідне» ще не в повному складі, але ми шуруємо по вулицях славних Чернівців.
Коли проходив перший відбірковий тур, я ще не входив у склад своєрідного, так як Сашко вже сказав, саме після цього конкурсу ми дуже сильно зблизились, і ці гади, так сказати, взяли мене і вкрали з хором дебошу. За що дуже дякую їм.
Що було, то було. Да.
О, конечно.
Зараз ви бачите чергову реакцію Вацика на стовби в Чернівцях. Це його невдале кохання. <laughs> Ось так.
Без коментарів.
Нічого, все буде добре. Вацик насправді захоплювався не лише творчістю Ані Лорак. Ну, реакцію ви бачите. Але вона вийшла заміж за іншого. Нічого, ми Вацику знайдемо іншу Ані Лорак.
Ну, взагалі, перша поїздка в Київ, ну, також була увінчана успіхом. От, хоча, хоча дорога була, як завжди, складна, але був дуже чудовий провідник.
Провідника поїзда було звати дядя Валера, потім він вже сказав, що ми можемо його називати Валерчик. Ми коли почали завалювати з інструментами в вагон, він навіть не перевіряв квитки, тому що, ну, музиканти там, вау, супер. Він теж був, до речі, колись музикантом. Цілу дорогу до Києва ми співали. Був пустий вагон, був якийсь один там пасажир, якого він потім відправив в купе, щоб не заважав нам співати. Ну і так ми, коли виходили з вагону, він нам побажав успіху і, мабуть, настільки щиро, що ми, власне, і пройшли відбірковий тур, київський, всеукраїнський відбірковий тур Червоної рути. Ми опинилися в числі тих, хто потрапив у фінал.
Виступали ми, здається, другими чи третіми, тобто це було доволі так несподівано, от, навіть не розігрівшись, не поївши.
Ну, але... Але...
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
А після того, як закінчився концерт, ми про... про... Да, во, точно. Он десь там.